Служба безпеки України та Міністерство освіти проведуть перевірки у підпільній школі при монастирі Московського патріархату. У правоохоронному відомстві зазначили, що вже проводять перевірку у межах кримінального провадження та триває досудове розслідування. Підпільну освітню діяльність перевірятиме і Державна служба якості освіти. Там заявили, що спільно з правоохоронними органами вживатимуть усіх передбачених законом заходів для притягнення винних до відповідальності.
Сам факт існування в Києві підпільної школи, яка виховує дітей у дусі руського міра на четвертий рік повномасштабної війни, ситуація, яка не має жодних пояснень. Окремо і принципово будуть перевірені дії керівників і педагогів, залучених до цієї діяльності. За результатами перевірок мають бути ухвалені конкретні суворі рішення щодо організаторів та осіб, які безпосередньо здійснювали це навчання. Йдеться не лише про з'ясування того, чи мають відповідні заклади право надавати освітні послуги, а також про передання матеріалів до правоохоронних органів.